Вітаю, колеги! В сьогоднішньому відео ми з вами навчимося визначати точку росту озимого ріпака, покажу, як вона виглядає, і розкажу, для чого вона необхідна. Зараз викопаємо рослину озимого ріпака і покажемо, де саме знаходиться ця точка росту. Розрізаємо кореневу систему по довжині. Що ми бачимо? Ми бачимо, незважаючи на велику кількість бруду, бачимо білу частину, це у нас корінь. І оця зеленкувата частинка, це у нас і є саме точка росту. З цього місця в подальшому буде формуватися центральне стебло і, відповідно, закладатись бруньки, з яких розвиватимуться і бічні пагони. Ця точка росту, як ми бачимо по цій межі, вона не є витягнутою, тому що оптимальне значення для розміру цієї точки є два-два з половиною сантиметри в висоту відносно ґрунту. Колеги, нарізали ми нових рослин ріпака для того, щоб більш детально показати не на одному прикладі розміри та витягнутість точки росту. Тому що ці рослинки мають відмінності, а ці відмінності залежать від густоти посіву, від наявності рослинних решток на полі та від строку посіву. Ну і відповідно, чи застосовувались на цьому полі, чи не застосовувались регулятори росту. Все це зараз ми візуально побачимо. Спершу розглянемо дві рослинки, які мають від шести до восьми сформованих листків перед входженням в зиму. І нас цікавить саме витягнута чи не витягнута точка росту. Подивіться, будь ласка, на оцих рослинках точка росту має видовжену форму. На цій рослині точка росту більш округлої форми і, відповідно, не така витягнута. На що це впливає? Це в першу чергу впливає на рівень перезимівлі у озимого ріпака, тому що саме стійкість оцього місця, оцієї точки росту, в подальшому і формує зимостійкість цієї культури.
Зараз хочу показати вам рослини, які мали від восьми до дванадцяти листків. Ви бачите, що на рослині ліворуч точка росту також має більш округлу форму, вона нікуди не витягнута і розмір її близько одного сантиметра, якщо ми рахуємо від цього місця, а саме від ґрунту. В цьому ж варіанті рослина має аналогічну кількість листків, але так як вона була посіяна з більшою густотою, то відповідно точка росту почала тягнутися. Чому так важливо розмір і витягнутість точки росту? Це в першу чергу важливо тим, що чим більш витягнута точка росту, тим гірше озимий ріпак буде зимувати. Тобто, якщо на момент настання холодів і мінусових температур точка росту буде в озимого ріпака витягнута більше ніж на два з половиною сантиметри над рівнем ґрунту, то такі рослини можуть бути пошкоджені морозами і відповідно не перезимувати. Для того, щоб в майбутньому уникнути такої ситуації з витягуванням, дотримуйтесь певних простих правил. Перше. Не сійте густо, адже чим більше густота, тим більше витягування. Друге. В осінній період обов'язково користуйтесь рістрегулюючими препаратами. Третє. Слідкуйте за кількістю рослинних решток на полі, адже чим їхня кількість більша, тим відповідно рослини, які проростають, вони будуть конкурувати і відповідно в подальшому можливе витягування. Тому, якщо плануєте посів озимого ріпака, обов'язково слідкуйте за кількістю рослинних решток, густотою та застосуйте препарати для рістрегуляції.